Шановні друзі, мешканці Таращанської громади, сервісний центр комунального підприємства КП «Таращаблагоустрій» запрошує до нас заключати договір на всі послуги, які ми надаємо. Будь ласка, запрошуємо нас офіс на Ярослава Мудрого, 35, місто Тараща. Будь ласка. Заходимо в наше нове приміщення, яке ми тільки почали облаштовувати. Будь ласка. Запрошуємо в наше нове приміщення. Тут сидять працівники благоустрою. Тут можна заключити договір на вивіз твердих побутових відходів і на різні послуги, які надає благоустрій. Це наші працівники-бухгалтера. Дуже приємні, гарні дівчата. І зайдемо в інше приміщення. Тут ми надаємо послуги водоканалу і ЖЕП. Це наші також працівниці, які обслуговують наше населення, виховані, гарні люди, які чемно вітають наших громадян і дуже раді бачать всіх містян у нашому офісі. Тут кабінет заступника Поліщука Віталія Миколаївича, але на даний час він відсутній, тому що в місті є прориви, він працює. Це кабінет головного інженера і інспектора з благоустрою. Вони на даний час знаходяться на території громади, працюють. В цьому приміщенні знаходиться команда майстрів, водоканал майстер, благоустрою, ЖЕПу і на майбутнє запрошуємо юриста, який буде працювати, також сидіть в цьому приміщенні. Є в нас головний бухгалтер Валентина Вікторівна Кузьменко, яка працює дуже добре, молодчинка, за неї залежить все на даний час. Номер телефона контактного нашого офісу 097 35 802 15. На даний час знаходимося в кабінеті директора КП «Таращаблагоустрій». Кожного дня у 15 годині дня у нас проходить планерка, будемо говорити, тому що майстри, керівники всіх відділів збираються і організуємо наступний день, як ми будемо працювати.